Слава Ісусу Христу! Сьогодні з вами я, Петро Гусак. Хотів би поміркувати над таким запитанням, яке хвилює тепер кожного. Ну за що нам так? За що нам таке? Війні не видно краю, гинуть цивільні люди, ракети, бомби летять на цивільні міста, гинуть діти, гинуть ні в чому не винні люди, гинуть наші хлопці на передовій, їх війна перемелює в окопах. За що нам таке? І коли ми поміркуємо так трошки ретроспективно, історично, то побачимо, що таке відбувалося, не відбувається не тільки тепер, а відбувалося усю нашу історію, принаймні ту писемну історію, наскільки ми можемо проглянути так десь на дві тисячі років зворотньо. Чому всі лізуть на територію України? Перси, готи, хазари, половці, монголо-татари, поляки, мадяри, румуни. Чому всі лізуть на цю землю, яку ми знаємо як Україна? Що їм тут потрібно? Чому постійно кров? Чому постійно полон, терор, знищення? Чому постійні атаки на цю Україну? Всю ту історію, як ми можемо її проглянути зворотньо, принаймні про яку ми знаємо з писаних джерел. Коли приглянемося до тої історії детальніше, побачимо ще й іншу картину. Десь починаючи від Вар'язької династії Рюриковичів, від Олега і через хрещення Русі України зустрічаємося з княжими міжусобицями постійно. Чи то гризня за київський престол, чи то за межі удільних князівств, лється кров бояр, кметів, простих дружинників тисячами протягом кількох століть. Те, що ті князі ні разу не були слов'янами чи українцями, це інше питання. Вар'яго, греко, вірмено і ще якась сіро-буро-малинова мішанина у їхній крові – це вже інше питання, належить до іншого історичного відео.
Йдемо далі в історію. Маємо козаків, маємо постійні козацькі чвари, особливо після Хмельницького, після Брюховецького, після поділу України внаслідок Андрусівського миру чи перемир'я між Москвою і Річчю Посполитою, лівобережна Україна, правобережна Україна, гетьман правобережний, гетьман лівобережний. Маємо Івана Мазепу і його конфлікт з Палієм. Йдемо далі через визвольні змагання. Петлюра проти гетьмана. Йдемо до двадцятого століття. Бандера проти Мельника, Бандера проти Бульби-Боровця. Всюди лиється українська кров, йде брат на брата. Аж до нинішнього дня. Так? Поглянемо іще з іншого е, боку, ще з іншого ракурсу. Візьміть до уваги український фольклор, українські народні пісні, українські весільні пісні аж досі, аж до сьогоднішнього дня. Дика розпуста, яка прославляється, наче жарто-жартома, наче виставляється як еталон народної поведінки. В результаті тої розпусти, ну, вечорниці, знамениті українські звичаї на вечорницях, в результаті тої розпусти з'являються небажані, неочікувані діти, про які пізніше Тарас Шевченко напише, що вони на віттях вербових гойдаються нехрещені діти, себто ті діти, яких щирі українські дівчата зачали, народили і втопили. Почитайте Нечуя, Івана Нечуя Левицького «Василина». Це, до речі, твір, який належить до шкільної програми з радянських часів. Не знаю, можливо, зараз вже ні, і добре, що ні. Про те, як Василина втопила свою дитину, про те, як вона пізніше працювала на фабриці, і як інша така подібна ділиться з нею, що вона кинула свою новонароджену дитину у фабричний попіл, і як потім той фабричний попіл вигрібали, там знайшли масу дитячих кісточок, не вона одна туди кидала. Так? Тепер технології пішли вперед. Починаючи від більшовицького перевороту, а точніше від тисяча дев'ятсот двадцятого року, вперше на відносно європейському просторі легалізують дітовбивство, вбивство дітей у лонах матерів, тоді ще в Совєтській Росії, окупований більшовиками, основні активісти і, і владні мужі, яких були в основному не слов'янського походження.
<coughs> Маємо пізніше тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік хрущовське законодавство, повторна легалізація цього дітовбивства. Маємо це законодавство і далі в Українському цивільному кодексі, в українських основах охорони здоров'я. Внаслідок цього законодавства, ще більшовицько-ленінського, а пізніше хрущовського, яке так без зміни перейнято тепер у законодавство начебто незалежної України, мільйони і мільйони людей не з'явилися на світ, їх убили у зачатку. І це, цей геноцид продовжується і досі. Щороку тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч українців, які би мали народитися, гинуть розшматовані в лонах матерів. А з теперішніми хімфарм-технологіями отруєні міфепристоном і мізопростолом, недопущені в життя різноманітними так званими засобами контрацепції, цілий ряд з яких має абортивну дію, особливо гормональна контрацепція, а тим більше внутрішньоматкові засоби, спіралі і так далі. Україна тоне в крові ненароджених дітей, вбитих у лонах матерів. Ментальність, спрямована проти життя, поширена в народі, тому що закон є виховником громадян, закон за принципом, що не заборонено, то дозволено, переводить в моральне і допустиме поле те, що дозволено писаним законодавством. Вистачить лише зайти у соцмережі і почитати коментарі прихильників і прихильниць дітовбивства на стадії до народження. Побачимо, яке це масове явище, як воно уразило наш український народ. Наше щире українське духовенство, українських церков, очільники У Г К Ц, П Ц У, інших православних деномінацій і конфесій, юрисдикцій, протестантські пастори здебільшого. Час від часу щось таке від Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій з'являється, але його ніхто не чує і не читає. Остання відозва така була з тисяча дев'ятсот, е, перепрошую, з дві тисячі двадцятого року, якщо я не помиляюся. <coughs> Таке законодавство і такий стан речей видається, що наше духовенство влаштовує, наш єпископат, єпископати українських церков. Час від часу щось притомне можна почути від українських римокатоликів. Так?
Чи це би була плата, таке мовчання, це була би плата за легальний статус, за ті привілеї і преференції, добре життя з владою, незалежно від морального обличчя цієї влади, угодовство. Говорять тільки те, що для влади кошерне, що прийнятне і політкоректне, боячися втратити легальний статус, преференції, боячися потрапити під податковий каток. Ось у моїх руках є катехизм У Г К Ц «Христос наша Пасха». Так? Тут наприкінці цього катехизму є такий розділ, який називається «Катехизмові правди». Тобто ціла книжка була преамбула, а тепер нарешті катехизмові правди. Але добре, що є. Насправді ті катехизмові правди — це не що інше, як катехизм, короткий катехизм папи Пія Десятого. Так, так, ви правильно почули. Саме того Пія Десятого. І отут є така рубрика, яка називається «Гріхи, що кличуть про помсту до неба». Першою е, позицією у тій рубриці йде умисне людиновбивство. Ми маємо це умисне людиновбивство сотнями тисяч дітей, ненароджених. А північний агресор, який веде проти нас оцю агресивну злочинну війну, чинить ці злочини проти людства. Хасаби, сиріч орки, сиріч андрофаги за Геродотом, добивають лише ті рештки, яким вдалося народитися, тих вцілілих. Очевидно, тих найкращих, ту світлу молодь, яка ще, вцілівши від голокосту абортів, могла би народжувати дітей і розбудовувати Україну. Український народ на межі вимирання, він неухильно йде до цього повного вимирання. Один мій приятель недавно прислав графіку, розрахунки, вирішив поспілкуватися з чатом джі пі ті, задавши йому запитання, коли при коефіцієнті відтворення нуль дев'ять, а для втримання лише народу у тій самій кількості, для того, щоб його кількість не скорочувалася, відтворення повинно бути не менше два кома один дитини.
на жінку дітородного віку чи на подружню пару. Так? У нас є коефіцієнт відтворення нуль цілих дев'ять десятих, і чат джі пі ті йому порахував за математичною формулою, коли ми зникнемо як народ, як суб'єкт міжнародних відносин, зникнемо з мапи світу до дві тисячі сто сорок п'ятого року, і ще там до дві тисячі якогось можна, цей чат джі пі ті порахував, коли помре останній українець, так як Чингачгук, останній з могикан. Ми недавно, перепрошую, невдовзі будемо святкувати Різдво і Богоявління у ніч, у нічних богослужіннях на Різдво, на Богоявління, у такому, у такій церковній службі, яка називається Повечеріє Велике, всі громогласно будуть співати «З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, яко з нами Бог». Це гасло взяв як початок Вервиці за Україну один з наших українських єпископів, з доброю волею. А з чого ви взяли, браття українці і браття християни візантійської традиції, що з вами Бог? Ну, по-перше, оригінально в єврейському тексті дико-шовіністичної книги із пророка Ісаїї зміст цієї фрази звучить як «З нами Ягве, покоряйтеся гоїм». Розумійте гоїм і покоряйтеся, бо з нами Ягве. З чого ви взяли, що з нами Бог? Якщо ви хочете, щоб з вами був істинний Бог у Тройці єдиний, Отець, Син і Дух Святий, якщо ви хочете, щоб з вами був істинний Бог, Творець усього буття, усієї Вселенної, треба спершу бути з Ним. Гріх дітовбивства, гріх умисного людиновбивства, а гріх дітовбивства в лонах матерів кличе до неба про помсту, так його класифікує Папа Пій Десятий у своєму короткому катехизму. У катехизмових правдах, які є, на щастя, розміщені наприкінці ось цієї книжки. Усвідомлюєте, що таке помста неба? Це Божий гнів, Боже прокляття, Це те, що ми переживаємо зараз. Існує прямий, не суто людський, природний чи політичний, чи військовий зв'язок між війною українців проти своїх власних дітей в лонах матерів за білими дверима абортаріїв і цією війною, яка йде на Сході, і тим геноцидом ракетно-бомбовим, від якого гинуть тисячі цивільних українців. А ще цілий ряд їх гине, бо їх начебто з патріотичних мотивів так ввічливо мобілізують, що вони навіть до фронту не доходять. Переставляються в інший світ, будучи просто в рядах структур, які гордо іменуються Збройними силами України. Оце і є помста неба. Це не є природний, політичний, видимий, зримий людський зв'язок. Це є надприродний, це є духовний, причиново-наслідковий зв'язок того, що відбувається зараз і чому не видно кінця краю. І найближчого закінчення війни з людських, з політичних, з військових мотивів не передбачається, тому що сторонам, які грають на території України як на шаховій дошці, це вигідно. Їм вигідно, щоб зник з лиця землі останній українець. А ми до цього створюємо ґрунт, йдучи шляхом дітовбивства у лонах матерів, семимильними кроками і шляхом мовчання тих душпастерів, які повинні про це говорити, які повинні кричати про злочинність законодавства, яке регламентує вбивство дітей у лонах матерів, які повинні кричати про те, що такого законодавства бути не може, і християни не можуть його толерувати. Почитайте собі ще двадцять п'яту главу з Євангелії від Матея про те, чого ви не зробили одному з найменших цих, це мені не зробили. Людське життя істот виду Homo sapiens дуже коротке. При всіх мезотерапіях, стовбурових клітинах, аденохромах, взятих з людської крові, при всіх технічних, генетичних способах омолодження, ви все одно цей поріг смерті переступите і постанете перед Творцем. Подумайте, що ви йому скажете. Українці і українки, подумайте і ви. Ми всі постанемо перед Божим судом.